Добрий ранок всім! Сьогодні двадцять четверте лютого. Як і обіцяла під попереднім відео, показати, що вийшло із укорінених е, сліпих пагонів троянд. Так? Я своє попереднє відео завершувала саме на оцій от грядці. Я сажала е, укорін, е, відламані сліпі пагони, так, під стаканчики. Дуже багато мене запитували, чи обов'язково в теплиці, чи обов'язково під стаканчики. Скажу так, під стаканчики обов'язково, в теплиці не обов'язково. Просто є теплиця, я і це роблю в теплиці. Як теплиця побудована? Це теплі грядки, ну от висота, так, ось моя долоня, давайте подивимось. Так. Це не ті, що були на відео, просто теж укорінені, але десь всередині літа. Оці от. Ті, що були на відео, вони от в от таких горшках зараз. Ось вони. Я забрала і, і укорінила ще, тому що місця небагато, теплиця невелика, вона не опалюється. Чому я їх взяла в горщик і залишила тут? Я хотіла побачити, що як буде зимувати. Тут зимували троянди, ось між грядками. Так? По кругу йдуть грядки, ось так от. Теплиця із старих віконних рам. Значить, тут стояли троянди, стояли укорінені волотисті гортензії, так, які, в принципі, не бояться. Це однорічки. От. Цим уже по два роки волотистим. Цій е, три роки я її вирощую в горшку. Хоча, скажу зразу, все-таки на вулиці, е, в ґрунті вони зимують краще. В контейнерах, ну, все рівно це не те. Так, рослина любить свободу. Ну і отут, як не дивно, отут от укорінена, бачите, дві бруньки, широколиста гортензія. Я теж залишила її, інші я забрала в приміщення, в неотоплювану веранду, а цю залишила побачити, як вона перезимує. Перезимувала. Ну, можливо, тому що не було сильних морозів, тому що волоти... широколисті гортензії, на відміну від волотистих, морозу все-таки бояться більше. Ну і от трояндочки. Так, це укорінені, скоріше всього, троянди Девіда Остіна. Я саме на них найбільше знайшла сліпих пагонів минулого року, і їх я укорінила. Деякі з них намагалися квітувати. Я обрізала бруньки, щоб дати можливість наростити кореневу систему. Оце їм у травні буде рік. Оцим, оцим от з листячком. Тут стоїть же ж троянда, якій вже буде два роки.
Це та троянда, пагінець з якої я беру на відео. Так, це торнадо, вона вже в більшому горшку, я її минулого літа пересадила з попереднього контейнера в більший, просторіший, щоб вона набиралася сили. Вона теж квітувала минулого року, ось я її обламала. Так, деякі, а деякі от залишились, бачите, вона квітувала. Ну, от так. Далі хочу їх теж пересадити в більші контейнери і залишити. Хочу спробувати вирощувати троянди у контейнерах. Е, будемо бачити, як вони себе будуть поводити в тих контейнерах, що з ними буде далі. Е, гортензії теж щось подаруємо, щось десь продамо, можливо, їх небагато. Я не вирощую їх для того, щоб продавати. Все це е, просто заради інтересу. Тут ще гейхера є, є тюльпани теж в контейнері. Так, всього по чуть-чуть, всього потрошку, тому що теплиця невелика. Далі я його все з теплиці виношу, потім сію помідори, перець і інші рослинки на розсаду. Так, все це виноситься, місця небагато, ну, але вистачає, щоб спробувати вирощувати і розмножувати те, що подобається. Гарний подарунок друзям, е, якщо є потреба, так, тому що гарно подарувати таку трояндочку, яка ще потім і буде квітувати для друзів. Пробуйте, експериментуйте, якщо є якісь питання, е, слухаю вас уважно і вислухаю уважно і спробую дати відповідь. Всім гарного дня, перемоги нам всім і спокою.